Знаєш, це ж я. То не буде бобка. Я не буде бобка.
Не буде вже?
Ні. Ви бобка, а я не може не буде.
Так. Ну добре, да не буде, хай не буде.
А що боєм? То мене прикидає до цього його.
Так, якщо буде, то до холодного прикласти.
Оцього.
Так.
Оцього на пам'ять. А не до цього тепленько.
Так, так.
Ні, бо до цього тепленько не п'ю я.
Ні, до холодного. Якщо бубка, треба прикладати до холодного. Молодець. А хто тобі таке казав?
Татко.
А,
Треба покладати тут холодну.
так, до холодного.
Або тут.
Це також холодне. Тут холодне. Тут холодне. Тут.
Тут тепленько. І тут тепленько.
А де холодне?
Тут.
Ну, молодець.
Тільки. А ти? А я хуявик викопаня.
А де кораблик? А я тато не знає де.
Так. На.
Від цього капітана.
Не пукай.
Пукає? Нічого, пукай.
Що ти пукав?
То хто, ти пукав?
Так.
А? Ну. Скажи мамі, що треба робити, коли пукає. Розкажи.
Не тут.
Що треба робити, коли бубкає? Скажи, бо мама не знає. Де треба руцю прикладати?
Тут.
Так. До холодного.
Будемо таба тут чіпаю одягаю, бо ти знаєте, ми ще ні, ми ще сітку нікуди не викидаємо.
Ні, ні.
І давайте манку.
Ти мамку йдемо варити вже. Ти вже хочеш гамати?
Так. Давайте манку.
Ну то йдемо, давай, ходи.
Ти не, ти маєш тепер? Мене маєте блін, дай мене дістане тільки маєш свою манку.
Давай.
Ти воняє. Мені Мені це щось воняє.
Щось воняє. Що то воняє?
Димок воняє.
Ні, димок пахне. Щось друге воняє.
Та сітка біля воняє.
Може так.
А, то сітка біля воняє. Це поломана. Я її ту сітку біля поламав, а мені то поламав.
Ага.
Це не я. Не купив муку, а тут нема, не будемо печення ми вічки.
Сьогодні не будемо пекти? А? Ну давай, доставай манку. Будемо варити манку чи не будемо?
Будем. Мене хоч дістаньте за мене тут.
Ага. А де манка?
О, ось. Ось, ось.
Давай, доставай.
А ти ось. А ти.
Так, будемо насипати. Злазь на крісялку, будемо насипати.
Ми ще не буде ми. А мені ще був я натушку.
Стаканчик?
Ні, це стаканчик. Це не гоняточку. Гоняточку? Гоняточку це. Це не гоняточку. Це стаканчик.
Так.
Це манка.
Це манка, так.
Мені сьогодні буде від манку.
Так, буде. Давай злазь. А чому ти не злазиш?
Як піч, а це манку. Не манку бі. Манку пічки такої виїде. Банку і блінчики не буде їсть.
Не...
Чи не буде їсть?
Ні, будемо манку варити тільки, так?
А ватима, а вот квітки.
Так, увечері будемо блінчики варити. Добре?
Чому? Це не підуки, це не підуки я, це не підуки витяти.
Ні, це не підлогу витирати. Це тут має бути.
А от тут.
Будеш насипати манку?
Так. Ну, дай мені квіт. Дай мені квіт. І сама сумки, князі квіти. Не буде кишати. Манки буде добре, чим боїнчику.
Насипай. Ще трошки. Ще трошки. Чуть-чуть. Оп, все, буде.
Чи не бачу, чи не сипав. Це трошки.
Це взагалі трошки, так. А ну.
І трошки, і не трошки. Давай. Кладемо варити. Бо ще треба поколотити, поколоти ще трошки.
Не покоювати, мамась. Не покоювати.